Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі поговоримо про шанс, який дає навчання та робота неповнолітнім злочинцям,
Зараз прийшов один хлопець з Одеси. Я от хочу, тому що я хочу поступити в училище, і треба знати англійську мову.
профілактику грипу та ГРВІ
Это же, конечно, рациональное питание прежде всего, это закаливание, это ведение правильного образа жизни.
і родинні традиції.
Ближе подруги и ближе и лучше времяпрепровождение, чем с моими девочками, ну, с Настей и Сашенькой, у меня нет.
Легкі гроші, дорогі сучасні гаджети, які собі можуть дозволити далеко не всі сім'ї. Пияцтво, наркоманія, недогляд батьків і погана компанія. Ось основні стежки, які ведуть молодих людей за ґрати. Правоохоронці та освітяни б'ють на сполох, бо за останні роки в Україні збільшилася кількість злочинів, скоєних неповнолітніми. І це важкі злочини. Але суддівський вирок не кінець життя. І юні злочинці, відбуваючи покарання у колоніях для неповнолітніх, мають шанс закінчити школу, здобути професію і врешті змінити своє майбутнє. Загальноосвітня школа номер 14 міста Ковеля відрізняється від решти навчальних закладів лише тим, що тут здобувають знання засуджені виховної колонії для неповнолітніх. Звісно, педагогам доводиться непросто, бо хлопці приходять з різними знаннями, та бажання учня і терплячість вчителя сприяють позитивному результату.
Приходять з нульовими знаннями. Абсолютно нульові знання. Приходиться з ними, кажу, починати все спочатку. Але коли щось виходить, от він вже прочитав 10 слів, ой, а я не думав, що в мене щось так вийде, значить, я можу щось робити. От в минулому році у нас 3 чоловіка поступили в вищі навчальні заклади після нашої колонії.
Випускники навчального закладу виховної колонії мають можливість належно підготуватися і здати ЗНО. Для цього в школі діє спеціальний центр.
Із грудня, січня місяця. І уже з січня місяця, практично з лютого, от після якраз зимових канікул, оці, хто зголошується для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні, вони приходять в школу, Нам йде адміністрація установи на зустріч, тому що вони частково звільняються від виробництва, де мають працювати, там навіть в інших там сферах діяльності, і приходять сюди, і тобто поповнюють знання по тих предметах, з яких вони будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання.
Навчаються у школі виховної колонії для неповнолітніх за тією ж програмою, за якою учні усіх загальноосвітніх шкіл. Інтерес до навчання серед засуджених хлопців різний, розповідають педагоги, яким часто доводиться бути також психологами і переконувати молодих людей, що у них ще все попереду.
Я завжди вихованцям кажу, в першу чергу, ви історію можете не любити, але знати її потрібно. Тому що, не знаючи минулого, не можна будувати нашу державу. В принципі, діти цікавляться особливо тим, що відбувається сьогодні на сході України. Є в нас так і з Криму хлопчики, і з центральних регіонів України. Ну, різниці я не бачу, особливо я не бачу різниці. Вони якось це сприймають, можливо, тому що вони всі разом тут, кажуть, плече в плече, здружилися тут, тому хтось не може проявляти себе якось інакше, що він десь там зі Сходу чи з південних областей України. В принципі, тут все нормально і в цьому плані вони якось одинаково мислять і одинаково думають, що стосується того, що відбувається сьогодні в нашій державі.
От недавно в мене був випадок, я в 11 клас випустила, і був такий Николюк Діма з Вінницької області. Ви знаєте, він до мене в травні, в березні місяці підходить, каже, я піду додому. У мене підходить пільга, я можу йти додому. Діма, подумай. Валентина Костянтинівна мені каже, треба навчатися, але я ж не можу навчатися, мені нікому допомогти. Але ж життя на цьому не закінчується, кажу, а хлопець досить здібний. Кажу, подумай добре. Ну, якось я його умовила, він залишився. Закінчив 11 клас, непогано здав ЗНО. І кажу, зараз ти не можеш, ну ти підеш працювати, заробиш якусь копійку, на наступний рік, кажу, будеш. Да, мені дуже хочеться, каже, навчатися. Зараз прийшов один хлопець з Одеси, я от хочу, тому що я хочу поступити в училище, і морське училище, мені треба знати англійську мову.
Звичайно, ця школа входить до структури виховної колонії, тож головне її завдання – перевиховати юного злочинця, дати йому знання. Та хлопці ще й мають можливість цікаво проводити час і розвивати свої таланти.
Школа існує як і на волі, вона нічим практично не відрізняється, але і виконує Можна сказати, ще і інші функції, тому що попри режимність установи, тому що в нас домашнього завдання практично не мають вихованці, коли готувати, тому що вони, говорити так, закручені від підйому до відбою ось весь час, бо домашнє завдання вони виконують під час навчального процесу. Ось ми ще стараємося проводити і гурткову роботу. Ну, сьогодні відомо у нас і в місті Ковель, та не тільки в місті Ковелі, що в нас є гурток вишивки, де займаються наші вихованці. І наші роботи практично знають і в Ковелі, і в Луцьку, і в Києві, і в Берліні, і в Польщі, і навіть у далекій Франції, в Страсбурзі. Наші вихованці тут стають і артистами, не тільки добрими там штукатурами, малярами, там, витиначами різних там дрібниць, та й не тільки дрібниць. Вони ще в нас і співають, і танцюють. Про це от ви могли переконатися на фестивалі «Червона калина».
Всі стенди, які є в класах, зроблені руками самих учнів. При виховній колонії для неповнолітніх діє професійно-технічне училище, залучають засуджених і до виробництва. Тож юнаки, які одного разу помилилися, мають можливість змінити своє майбутнє. Вересень нас порадував теплими осінніми днями, та попри те інфекційні захворювання вже дають про себе знати. І багатьом батькам з дітьми довелося побувати у лікарні. Здавалося б, методи профілактики гострих респіраторних та вірусних інфекцій не змінюються роками. Та частенько недуга приходить ще до того, як ми беремося її перехитрити. Тож про віруси, які підстерігатимуть українців цієї осені зими та методи боротьби з ними, далі у медогляді від полтавчан.
Україна, як і вся північна півкуля, в очікуванні настання сезону гострих респіраторних інфекцій. Найпідступніша із поширених грип вже циркулює територією нашої країни. Цього року Всесвітня організація охорони здоров'я і Український центр контролю і моніторингу захворювань прогнозують спалахи одразу трьох його типів – AH1N1, AH3N2 та грипу Б.
Із грипу AH1N1 буде циркулювати штам, який називається Каліфорнія 2009, це той, що викликав пандемію 2009 року. Зараз це вже фактично звичайний сезонний штам вірусу грипу.
Вірус грипу H3N2, це буде штат Техас, він нещодавно виник, у 2012 році він виявлений. І вірус грипу Б Массачусетс також з 2012 року циркулює.
Епідемічний пік очікується, як і зазвичай, наприкінці зими, на початку весни. Однак передбачити темпи поширення грипу досить важко. Загалом же українці з кожним роком хворіють на грип все менше, але радіти зарано.
У 2010 році у нас був епідемічний підйом захворюваності на грип Б, який, ми готувалися, як і зазвичай, але що буде саме цього грипу і саме цей підйом, ж не очікували. І після цього у нас захворюваність постійно знижується, і в минулому році за оці останні роки в нас був найнижчий рівень захворюваності, що певним чином дозволяє прогнозувати, що зазвичай в нас такого тривалого зниження не було, і тому в найближчому сезоні достатньо ймовірний підйом захворюваності.
Ці дані дають змогу виробникам вакцин випускати ті, що будуть ефективними саме у цьому періоді. В основному це моновакцини, які протистоять одразу кільком актуальним штамам вірусу. Фахівці рекомендують робити щеплення завчасно, у середині листопада, ще до початку епідемічного підйому, і наполягають на обов'язковій імунізації трудових колективів та груп ризику за станом здоров'я.
Именно в этой группе населения мы рекомендуем проводить профилактические прививки против гриппа. Профилактические прививки против гриппа, ну, очень много суждений за, против, вот мы не хотим, вот они не помогают и так далее. И вот говорят, что каждый год одни и те же вакцины. Не одни и те же вакцины. Название вакцины одно, а состав ее совершенно другой.
Я, як епідеміолог, безумовно, за цей ефективний захід. Крім того, щоб не казали в рекламі, яка дуже часто з'являється на телеекранах, єдиним специфічним захистом від грипу є вакцинація.
Тож увага, якщо у вас діабет, ожиріння, ревматизм або інше хронічне захворювання, вам в першу чергу необхідно захиститися від вірусної небезпеки. Адже грип викликає більш тяжке захворювання, залишає ускладнення, призводить до пневмонії. Осінь – найкраща пора мобілізувати свій організм для протистояння грипу.
Это же, конечно, рациональное питание прежде всего, это закаливание, это ведение правильного образа жизни. И человек должен попытаться не иметь хронические заболевания. Если в течение суток температура 38-39, И вы своими методами лечения, традиционными, нетрадиционными, обтираниями, обильным питьем, аскорбиновой кислотой, чай с малиной, с калиной и парацетамол, будем говорить так, парацетамол и ибупрофен, не снижаете температуру, на следующий день вы обязательно должны обратиться к врачу.
Але не варто їхати до лікарні і поширювати хворобу. Викличте лікаря на дім, він встановить діагноз. Також не рекомендовано приймати антибіотики та антибактеріальні препарати без поради фахівця, аби не нашкодити організму. Тож піклуйтеся про себе і пам'ятайте, запорука міцного здоров'я – результат лише наших дій.
28 вересня 1918 року народився український педагог, письменник Василь Сухомлинський. Відомий вчитель наголошував, що у душі дітей мають увійти кращі народні традиції і стати святим законом, бо не можна уявити народ без імені, без пам'яті, без історії. Серце віддають дітям. З цими словами жив і працював народний педагог. 29 вересня 1845 року народився український письменник і театральний діяч Іван Карпенко-Карий. Його «Мартин Боруля», «100 тисяч», «Хазяїн» і тепер є основою класичного репертуару українських театрів. 30 вересня відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. Цього ж дня 1472 року європейський винахідник Йоганн Гутенберг, який запровадив промислову технологію друкарства, надрукував першу книгу – Біблію. Філософи стверджують, що спочатку було слово, та життя демонструє, що все починається з любові. Саме від цього світлого почуття виникає бажання діяти, творити, вигадувати, вдосконалюватися. Так люди поєднують свої долі і народжуються діти. Сім'я була і залишається осередком суспільства, в якому є свої закони, правила і, звісно, традиції. Про звичайну херсонську родину, яка віддзеркалює життя багатьох сімей, що живуть у злагоді, шанують традиції, далі у сюжеті наших колег.
Звичайний сонячний вересневий день. І саме восени родини, в яких є діти, починають жити за розкладом. Знайомою стежкою щодня, відколи донечка Санечка пішла до першого класу, мама крокує з Настею у колисці зустрічати ученицю з уроків. І вже традиційно, поки дозволяє погода, фотосесія біля дому. Санька любить позувати, і в неї це добре виходить. Інна говорить, що до народження діточок фотоапарата в руки не брала, не виникало бажання зупинити мить. Але коли стала матусею двох доньок, все змінилося.
Муж подарил фотоаппарат, и мы начали фотографироваться. Разную одежду себе покупаем и какие-то придумываем образы, естественно. Ну, любим фотографировать, я люблю фотографировать, когда мы куда-то ездим путешествовать. А сейчас еще уже и Настенька появилась, так что уже она стала для меня маленькой моделью. Когда Сашенька в школе я ее мучаю, переодеваю в разные ее костюмчики, поэтому, в общем-то, Это хобби, нет, это не профессиональное занятие. Мне нравится фотографировать своих деток и вообще деток.
Вечір. Родина дідків практично у зборі. Не вистачає лише голови родини. У нього відповідальна місія – заробляти гроші на забаганки своїх дівчаток. Тож додому частенько повертається дуже пізно. Аби не заважати молодій мамі, ми вирішили їй допомогти. І поки вона пестила маленьку півторамісячну Настю, займалися поробкою з Сашенькою. У дівчинки, як з'ясувалося у ході спілкування, безліч талантів. І казку вигадати немає проблем.
Как тебя зовут? Меня зовут Вилли. А тебя как зовут? Меня зовут Йо-Йо. Давай дружить. Давай. Пошли гулять. А во что будем гулять? Не знаю, в кубики. И что?
Получается, на ходу сказку придумала, да? Олександра садок не відвідувала, проте весь її вільний час мама розподіляла з користю, вмикала фантазію, говорить Інна, для того, аби виявити здібності дитини. Результат мають непоганий.
Я умею рисовать, люблю лепить из пластилина и рисовать. Еще люблю лепить из соленого теста, очень люблю.
Делали из картинки из кофе, из крупы разные. Ну, когда моя фантазия иссякла, то мы, да.
Ну, я уже делала. Я любила это делать. Я просила маму гречку, там, кофе. И фантазировала.
Когда иссякла фантазия, мы нашли разные кружки. Искали таланты, в чем ребенок наиболее талантлив. Но оказалось, что у нас такой талантливый <laughs> ребенок, который и петь умеет.
І як би весело не було дівчаткам утрьох, все ж змінюють свої плани, коли знають, що татусь прийде додому раніше, або ж випаде нагода провести разом вихідні. Більшого щастя й не треба. Сьогодні традиційно печуть улюблені татові солодощі. І швидко, і смачно.
Мы любим встречать папу с работы. Это для нас такая святая традиция. Мы готовим ему что-то вкусное, и всей семьей встречаем. И у папы две принцессы маленькие и одна побольше. <laughs> И поэтому мы, в общем, ну, это такая основная традиция. Традиция, что мы любим собираться, естественно, за одним столом и, ну, и вообще путешествовать вместе. Ну, как бы это сложно назвать традицией, наверное. Какие еще традиции у нас? Проводим выходной день вместе.
Кажуть, що час збільшив відстань у стосунках між батьками і дітьми. Інна запросто може це спростувати, адже в неї є свій секрет успіху у спілкуванні з дітьми.
Ну, я думаю, что разговаривать. Я всячески стараюсь вникнуть во все проблемы и во все какие-то дела дочери. Ну, естественно, и мужа. <laughs> Ну, в общем, разговаривать, делиться какими-то радостными минутами, да, и, ну, естественно, проблемами.
Мама, ты слышала, как Настя сделала? Ты слышала, как Настя?
А вообще, Вот относительно детей, ну, как бы ближе подруги и ближе и лучше времяпрепровождение, чем с моими девочками, ну, с Настей и Сашенькой, у меня нет.
Герої нашого сюжету довели, що у сім'ї, де панує злагода та любов, посиденьки за чашечкою чаю надзвичайно згуртовують родину, а дітям прищеплюється відчуття дому, де затишно і спокійно.
Усмішка дитини може зігріти цілий світ. А здається, що цей малюк народився з усмішкою на вустах. Знайомтеся, Мирослав Врублевський. У своєму листі мама розповідає, що Мірчик, так лагідно його називають вдома, дуже любить ігри, розваги і, звичайно, солодощі. А ще він дуже любить тварин і готовий усіх їх забрати додому. Зараз хлопчикові 5 років. Його улюбленою іграшкою є конструктор, який він може складати годинами. Найчастіше Мирослав проєктує з деталей власний будинок і свою майбутню кімнату. Хлопчик кмітливий, допитливий, талановитий, веселий і дуже активний. Зараз він завзято готується до школи і мріє про нових друзів. Діти – то щастя і гордість батьків. Саме таким для тата і мами є п'ятирічний Мирослав. Вас теж закликаю розповісти свої сімейні історії у фотографіях. Надсилайте світлини на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, 9, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». Пишіть також про теми батьківства, які вас турбують. Відповіді шукатимемо разом з фахівцями. Усім дякуємо за увагу, бережіть себе і своїх дітей.